Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть: 9 липня. Російський пілот Андрій Кашеніков, якого засудили в Україні на 12 років і навіть уже посадили, а потім обміняли на нашого пілота, виявився командиром військової частини 6-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Західного військового округу Збройних сил РФ. Він знову повернувся до старого та вчора брав участь у бомбардуванні Києва. Telegram-канал «Топор Помсти» поділився більше про цього кадра. ТГ-канал пише, після того, як пілот став відомий, самі росіяни не дали життя батькові та дружині пілота. Та й загалом родині. Їх звільнили з роботи, цькували сусіди, а після повернення сина на короткий час взагалі нищили вікна в квартирі та відрізали від газу, води та світла. Життя було нестерпним. Родина переїхала в інше місто навіть. В той же час сьогодні Telegram-канал повідомив, що пілота разом із батьком пограбували на ринку. Грабіжник випустив 5 куль в пілота. Завтра похорони. Одразу після того, як він бомбив ОХМАДИТ, вирішив піти на ринок, який став для нього останнім. Свого часу. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало список імен та посад 559-го бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил РФ. За даними української розвідки, цей підрозділ безпосередньо причетний до авіанальотів та бомбардувань мирних українських міст. Журналісти детально дослідили цей список та ідентифікували як командирів, так і льотчиків авіаполку. Один із найважливіших ідентифікованих нами пілотів – це 38-річний командир авіаційної ескадрилії підполковник Євген Болдирєв. Він родом з Липецька, має дружину і доньку. За інформацією проекту «Інформнапалм», Євген Болдирєв причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст у Сирії, де російські війська воювали на боці режиму Башара Асада. Тому є досить висока ймовірність, що зараз підполковник Болдирєв здійснює авіанальоти на українські міста, маючи за плечима великий досвід таких злодіянь. Також журналісти встановили, що деякі пілоти мають родичів в Україні. Приміром, у 25-річного російського льотчика Романа Чвиря є родичі в українському Луцьку. Тут проживає двоюрідний дядько російського пілота. Та й сам Роман Чвир із батьком раніше відвідував Луцьк. На прохання журналіста «Слідства інфо» український родич подзвонив своєму братові в Росію і уточнив, чи літає зараз 25-річний Роман.
Брат, батько 25-річного пілота, сказав, що Роман не вилітає, бо в нього немає вильотів ще. Там багато курсантів, майже всіх позаписували. Ми сказали йому заборонити, навіть що й мови не може бути. Він, 25-річний Роман, звільнився, він не буде. Він сам вже переосмислив свою думку і зрозумів, що там вже зовсім не те говорять. Так що головне, хай там сидять у себе вдома, сказав у розмові з журналістом «Слідства інфо» український родич російського пілота, ім'я якого ми не називаємо з міркувань безпеки. Стовідсоткових доказів, що саме ці люди скидають бомби на міста України, немає. Але дані, опубліковані українською розвідкою, дозволяють журналістам стверджувати, що військові підрозділи, де служать ідентифіковані військові, вже вбивають українців та руйнують українські міста. Навіть якщо ці молоді льотчики та їхні командири ще не здійснюють авіанальотів, то цілком ймовірно, що робитимуть це у близькому майбутньому. Українські спецслужби оприлюднили дані, що Росія планує залучати до бомбардувань України навіть курсантів авіаучилищ. Враховуючи втрати, які щоденно несе російська армія після вторгнення, вже знищено майже третину літаків, призначених для війни з Україною. Такий сценарій виглядає цілком реальним. До слова, слідчі СБУ встановили, що РФ ударила по ОХМАТДИТу ракетою Х-101. СБУ кваліфікувала удар РФ по національній дитячій спеціалізованій лікарні ОХМАТДИТ як воєнний злочин і відкрила за даним фактом кримінальне провадження. За попередніми даними слідчих Служби безпеки, для вогневого ураження медустанови окупанти застосували стратегічну крилату ракету Х-101. На місці трагедії вже знайдено відповідні докази. Зокрема, уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 з серійним номером та частина руля цієї ж ракети. Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин, зокрема і за сьогоднішній удар по Україні. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя, зазначив голова СБУ Василь Малюк. Станом на 13:58 липня унаслідок ворожого прильоту загинуло двоє працівників лікарні, семеро людей отримали поранення, з них щонайменше двоє дітей. Оновлено о 15-й. Наразі кількість потерпілих збільшилася до 16 осіб, із них троє дітей. Слідчо-оперативна група СБУ разом з Національною поліцією та іншими відповідними службами продовжують роботу на місці трагедії. У межах кримінального провадження, розпочатого Службою безпеки частини 2 статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством, триває розслідування. Комплексні заходи проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.